На землі нічого кращого немає, як тая мати молодая, своїм дитяточком малим. Бувай іноді дивлюся, дивуюсь, див, І печаль оступить душу, стане жаль мені її і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим. Тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись. Наговоритись це моє, моє і дивиться на його, і молиться за його Бог. І йде на вулицю гулять, Гордіше самої цариці, щоб людям, бачите, показати своє добро, а подивіться. Моє найкраще над цими. І ненароком інші гляне весела рада, Боже мій, несе додому свого Івана і їй, здається, все село. Весь день дивилося на Його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. літа минають. Потроху діти виростають. І виросли, і розійшли.